Всім привіт. Понеділок, день тяжелый. Тільки ж зараз вийшло сонце, зараз начало третього. У нас яке там число 12. 12 понеділок. Що ми не познімали з обзору цін, так це Велмарт. І сюди я вирішив приїхати сьогодні. Думав, взагалі не виходить, ну так як вийшло сонечко. Виїхало сонечко, чи виїхав я. Коротше, рішив. Зараз трошки, що це у нас? Пульсе. Коротше, трошки пройдемося по цінах. В принципі, вообще нічого не треба, не знаю, майонез купив там акціонний по 38 з чим-то, 67%, бо у нас 30% така порнографія. Саме більше нам подобався полтинничок, но 30% це вообще щось, яка жесть. Так, зараз прогуляємося трошки по території. По території екватора, а потім Велмарт. Ось Косікова. Графік роботи. Ну, видно вам, що типа на велосипедах запрещено заїжджати, да? А хтось походу практикує, да? Заїзд на велосипедах. Зона фотосесії. Це не знаю, що у нас було там таке, як магнолії цвіли, навірно, чи з цього. О, сидять чи стоять продавці, скучають. Ну, понеділок, глухо, як в танкі. Вчора, в принципі, непоганий день був, але я після суток не хотілося, що це в нас яблуко чи яблука. Розпродаж. Кого цікавий розпродаж. Айфончики. Це що, був у гарному стані? Чи ні? Чи старі моделі, мабуть. Ну, я не фанат айфонів. 43 куска. Можна класний Android купити і все буде ок. Кстати, кроссовок магазин я не бачу цей. Шкес. Ну, всім привіт. Побрився.
Чи вибрився, чи побрився. Так. Валає музон, будуть авторські. Нічого страшного, ми эту проблемку решим. Ага, Adidas. Adidas. Він завжди був з краю, потім втік, як почалась війна. А тепер що, походу, повернувся назад? А мені нічого, походу, тут і не треба. Нічого не треба. Хоча для цікавості давайте ціну глянемо. Допустим, нема тут ціни, так глянуть на спортивний костюм. Це просто на манекені, наверное, нема. А що, треба все спрашивать, типа, да? Сейчас ми, типа, глянемо трошки. Глянемо, що цінників, походу, нема. А, ні, є. Допустим, футболочка Adidas 1500 гривен. Нормально, да? Наверное, стопроцентний хлопок. Жарко щось. 30% знижки. Ну, понятно. Робити тут нема що. Сколько рюкзачок? Рюкзачок. У мене два рюкзака є, 1200. Ну, я по акції покупав рюкзаки свої теж такої якості по 800. Це дуже такий світлий костюм. В такому треба бути обережно. Я в такому, мабуть, не зможу ходити. В таких адідасах, пумах, от именно магазинчиках. Тут що, тут у нас є мегаспорт, дуже все дорого. А там в розеточці я, короче, по знижках щось собі надибаю. А це що у нас марафон? Ну тут, наверное, не это. Допустим, сейчас глянемо ціну на цю футболку Puma. Я собі купив футболку, обновив собі гардероб за 800 гривень. Ціни немає. А тут ціни немає. Тут, наверное. А ні, подождіть. Тоже я купив М-ку. От 990 гривень. Те саме хлопок я купив. Надпись красивіша, колись я вам покажу, за 800 гривень по акції. Короче, я понял. Все-таки, ну тоже в розетці все дорого. Надо ждати акції. Тільки по акціях там, короче, буде дешевше.
Так, на заставку поставив вот эти картинки. А, тут уже другие, да? Короче, на заставку поставив вот этот магазин там. Фотки дівчат в нижній білизні. І мені, короче, YouTube не пропустив. Тобто відео пропустив без всяких проблем. А этот, що це паровозик? Не, дивіться, тут внутрі. Короче, сейчас шапку зніму. Фух, ой, жарка ця шапочка, бачите, це я таку хочу New Balance купити шапочку таку. Тоже з хлопка. Сейчас, сорі, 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 сорі за ці нюанси. Ми, бачите, трошки другим путем пішли. Ой, дуже високо, да? А, два, не поняв. Вартість проїзду 20 гривень. Кажись, раніше було, ну не знаю, правда, неправда. Типа, якщо ви скупилися в Велмарті, ваш чек там на определенну суму, ви його показуєте і так вас катають. Не знаю. Вроді, якщо я не помиляюсь, раніше так було. Що ти Цитрус тут свою рекламу розвісив. Не на бабулетки трошки заплатив.
Да.
Так що то такі діли. Мультиплекс пустота. Це вчора був тут двіжняк, вчора була неділя, можна. Ну вчора мені щось після суток так не хотілося кудись виходити. Я то спався. Ось і тут пумовський костюмчик такий своєобразний, це що, якийсь для бігу. Це як раніше, помните, спортивні костюми, жмаканки такі були, це щось вертаємося, да? В 2000-ні. Такий похожий матеріал, такий вже все так по-модньому. Мінус 40. Це скільки він? Тисяч 5 за знижкою. Давайте ще, а що це, типа відкриття чи день народження мегаспорту? Ще я купив костюм Nike на осінь. Ну, для цікавості. Зараз Глянуть, скільки це Puma, такий похожий. Ладно, на манекенах погано вичислить ціну. Ось, дивіться. Ця кофта Puma, кінгурушка на змійці з капюшоном 3700. Я десятку не считаю. За гроші 3700. Я купив найковський костюм з такого самого матеріалу. Nike зараз дороже, ніж Puma. Просто зрівніть ціни. Зараз от піти Nike глянуть, він ще, ну, красивий, гарний колір. Це дівчача чи чоловіча? 3200. Коротше, купив Nike костюм за 3 з чим-то по акції, він стоїть 5 з чим-то. Ну, коротше, по акції нормально. Мені обійшовся. Ну, він такий тепловатий, літом не ходить, а осінню. Зараз можна подивитися, отут Nike. А ми вже тут колись дивилися. Ну, оце такого десь. От 7400, так це сама эта. Це ми вже колись з вами тут були. 7400, так вона була вроді 4 з чим. Я розумію, що там долар на 200 гривень вирос. Да, жесть. А, вот это мне бейсболочку надо. Сейчас гляну. Сеточкой. 1600 гривен. Я подивився по 800 з чим-то. О, ну кроси, конечно, бомба. Тільки ж це треба в таку чисту погоду ходити. У мене 40 розмір, кстати. А це розмір зараз. Це здорові 9,5. Вау. 6500 почти. Ну, кроссовочки зачетні, да? А ну як, отак вони були? 6500 кроси, жесть. 6500 кроси. А я Nike покупав по акції за 4 з чем-то зимой. Кстати, прикольні, я осінню, весною хожу. Так, в мене така пума, тільки чорна. Отака лейба, наклейка, чи як воно блестяще. Ну, глянемо, скільки стоїть. 890, 900 гривень. Я гривень, ну я давненько покупав. То, конечно, гривень за 300 я брав. Так що бейсболки я там дешевле бачив в этом. Шорти, майки, футболки, все в мене є, кросівки є на всі сезони. Так, зайшов позаглядати, трошки вам показати. Оце New Balance, да? Чи ні? Ні, це Puma. Кстати, в розетке така є. 5150. Там, кажись, по-любому подешевше.
О, цю я запомню пуму, я ось їх гляну, скільки в розетці. 4500. Цвітна, прикольна. Ярка, радуга, да? 4500. Вот я її запомню цю модель. Надо глянуть в розетці почем. Так, тут дівчаче, чоловічаче. Ну, короче. Короче, да? Почем бобочки? Ну, 2500. Ну, це ще, бачите, наверное, стара колекція. 2500. Но все равно штанишки і буде пятерочка, да? Отдельно штанишки купить. Я от Пуму костюм по отдельности покупав. Це хтось мене просив показати ціни. От бачите, які ціни в спортивних магазинах. 4200. Ой, не пам'ятаю, як вони стояли. Ну, нічого, так, ладно. Як щось мені треба буде, пошукаємо, подивимося, зрівним ціни розетки, допустим, і цих магазинів Puma, Adidas, Megasport тут є. Ну, я вже бачу, що набагато тут дорожче. А ще якщо трошки виждать акції, можна нормально скупитися. Так, зараз йдемо потихеньку з тої сторони Велмарта зайдемо. Ябко. Ну, ябко, ого, раз, два, три. Три чувака сидить за стойкою і один біля товару. Чотири чоловіка і ні одного покупця, прикиньте. Вот это лохотрон. Ну ладно. Як я не люблю, чувак ззаді йде такий, як шнир. Так, зараз, наверное, я не знаю, рюкзачок кинув в корзину. Я йду, хоч знімаю, він якого чорта йде. Ну, золотішко не будемо дивитися. Так, друзі, зараз ми, наверное, підемо в Велмарт. Є варіант. Чи давайте зараз, що в мене? Телефон з собою, в принципі. Зараз збагрим рюкзак, щоб не тягати. Зараз собаці возьмемо лапи. Так, все, окей, друзі, давайте побачимося в наступній серії. Дивіться, лисий качан.